Як зробити орігамі антистрес з паперу без клею? Візьміть квадрат кольорового паперу вісім з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Папір краще взяти двохсторонній. Якщо немає кольорового, то робіть з білого і потім розмалюйте в кольори веселки. Зігніть квадрат навпіл. Розкрийте заготовку і перекрутіть її на столі. І ще раз зігніть навпіл. Два краї заготовки потрібно розташувати догори, а складку донизу. Зробіть трикутник з правої сторони заготовки і з лівої. Переверніть на іншу сторону. Пригніть нижній правий кут до середини верхнього краю. Повторіть з іншого боку. Вставте палець в цю кишеньку і потягніть легенько верхівку трикутника. Натисніть пальцями з бічних сторін. І ще раз покажу уповільнено. Можливо, цей крок складання паперової іграшки може бути складним для декого з вас. Пальцем відтягуємо трикутник і стискаємо з боків. У вас повинна вийти така заготовка для антистресу з квадратного паперу. До речі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Зробіть дві заготовки, наприклад, з жовтого і оранжевого паперу. Тепер вам потрібно з'єднати ці дві заготовки. Вставляємо одну заготовку в іншу. Залиште ось тут десь сім-дев'ять міліметрів. Відігніть хвостик однієї заготовки і кишеньку іншої заготовки і вставте хвостик в кишеньку. У вас повинно залишитися тут місце. Перевертаємо на інший бік і робимо так само.
Дивіться, одна заготовка повинна дозволяти іншій вільно рухатися, але тільки на певну відстань. Для антистресу трансформеру потрібно зробити тридцять п'ять заготовок і з'єднати їх. Наприклад, якщо у вас є кольоровий папір, ви можете зробити п'ять послідовностей по сім заготовок кольорів веселки. Сформуйте з поєднаних тридцяти п'яти заготовок кільце і з'єднайте крайні модулі так само, як і інші. Думаю, ви самі вже розумієте, як поєднувати ці модулі. Повторіть з іншого боку. Поправте паперовий антистрес і перевірте, чи всі заготовки вільно рухаються. Тягніть пальцями за серединку і вивертайте свій паперовий антистрес. Гарного вам настрою! Передаю привіт Софії, Романові, Мар'яні, Лілі, Марті, Міці, Соломії.